A lot of the oligarchs that run Silicon Valley have switched sides.
Френсіс Фукуяма – один із найвідоміших політичних мислителів сучасності, автор концепції кінця історії, яку десятиліттями цитують, спрощують і критикують.
Well, unfortunately, I think we have to take them a lot more seriously because that Overton window really is shifting. There's actually two things that moved me to the left, and I think moved Donald Trump sort of to the right.
Сьогодні, після повернення великих воєн та глобального відкату демократій, його аналіз звучить особливо актуально.
So the first was the Iraq War, and the second was the financial crisis, right?
Саме термін «кінець історії» зробив його світовою зіркою.
In fact, what the crisis demonstrated is if you don't regulate these guys up the wazoo, you're going to end up, my reaction to that is, yeah, you got to regulate, you got to re-regulate certain parts of the economy, and you should stay out of stupid wars.
Це філософське припущення, що історія людства з якогось моменту стане одноманітною, сповільниться або закінчиться. Але Фукуяма наголошує, цю ідею неправильно зрозуміли. Він ніколи не говорив про завершення подій чи вічну перемогу демократій.
The phrase, the end of history, was not mine.
Фраза «кінець історії» належить не мені.
It was really a concept of the philosopher Hegel in the early 19th century.
Це насправді була концепція філософа Гегеля на початку 19 століття. Гегель був першим філософом-історицистом, тобто він вважав, що людські суспільства та людські норми змінюються з часом, по суті, у прогресивний спосіб.
Hegel was the first historicist philosopher, meaning that he believed that human societies and human norms changed over time, basically in a progressive manner.
І для нього історія – це історія з великої літери, те, що ми сьогодні могли б назвати розвитком або модернізацією.
And so for him, history was history with a capital H, which we today might label development or modernization.
І знаєте, для мене немає жодних сумнівів, що модернізація – це явище, яке відбулося і є реальним, дуже значущим. А кінець історії – це зовсім не припинення подій.
And, to me, there's just no question that modernization is a phenomenon that's happened and it's real, it's very meaningful.
Йдеться про те, куди веде нас модернізація, як виглядатимуть найбільш модернізовані суспільства.
У 90-х демократія здавалася невідворотним майбутнім. Але сьогодні тренд змінився. Частка демократичних країн падає, авторитарні режими відкрито кидають виклик Заходу. Фукуяма каже, він передбачав можливі шляхи занепаду демократій.
Thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
Та найбільше його вразило, що кризу запустили не інші держави, а Сполучені Штати.
Thank you very much, Vladimir. Next time. I had speculated at some length about the ways in which democracy could break down.
З огляду на те, що я досить детально міркував про те, яким чином демократія може занепасти, це не є повною несподіванкою, що багато з цих прогнозів сьогодні справджуються.
It's not a complete surprise that a lot of that is being borne out today. The thing that is the most surprising, though, is what's happened in the United States, because I really did not think that American voters would,
Але найбільшим сюрпризом, звісно, стало те, що сталося у Сполучених Штатах, адже я справді не думав, що американські виборці, що вони оберуть когось на кшталт Дональда Трампа. І не просто один раз, а двічі, навіть після того, як він намагався скасувати результати виборів 2020 року.
elect somebody like Donald Trump, and not just elect him once, but elect him twice, even after he had tried to overturn the 2020 election.
Я вважав, що американці набагато сильніше віддані ліберальній демократії, ніж це показало це голосування.
I thought that Americans were much more committed to liberal democracy than that vote indicated.
І це стало величезним розчаруванням, а також дуже серйозним сигналом для решти світу.
And so that's been a huge disappointment, and it's also very serious for the rest of the world, because when the United States begins acting like an authoritarian power, that gives permission to every other country to,
Тому що коли Сполучені Штати починають поводитися як авторитарна держава, це дає дозвіл будь-якій іншій країні, знаєте, скотитися назад від якісної демократичної практики та верховенства права.
На його думку, феномен Трампа не випадковість. Це прояв глибшого прагнення частини суспільства до конфлікту, боротьби та вищої мети, навіть ціною руйнування інститутів.
if you listen to him, he says that things have never been worse, that the United States is being destroyed from within, the country is not recognizable anymore.
Якщо послухати його, він каже, що ситуація ніколи не була гіршою. Мовляв, Сполучені Штати знищуються зсередини, країну вже неможливо впізнати. Усі ці твердження – просто абсурд. Сполучені Штати мирні, вони процвітають. Знаєте, в 1930-х роках, коли Німеччина зазнала поразки у Першій світовій війні, потім пережила гіперінфляцію, а потім економічний крах.
All of these are just absurd assertions. The United States is peaceful, it's prosperous. It's one thing in the 1930s when,
У таких обставинах можна зрозуміти, чому виник фашизм. Тому що країна пройшла через дуже-дуже екстремальні потрясіння.
Germany had suffered defeat in the First World War, then hyperinflation, then economic
Але Сполучені Штати не переживали нічого подібного.
Так, була епідемія ковід, був легкий сплеск інфляції, але у порівнянні з історичними потрясіннями, які США переживали раніше, це ніщо.
Collapse. In a way you can understand the rise of fascism under those circumstances, because they went through a very, very extreme set of traumas.
Насправді ми живемо в один із найкращих можливих періодів.
But the United States has not done that.
Якщо згадати Велику депресію початку 1930-х, рівень безробіття у США перевищував 20%.
We've had the COVID epidemic, we've had a mild case of inflation, but compared to the historical disruptions that the United States itself has experienced, it's nothing.
Мільйони й мільйони людей були без роботи. Світовий порядок був серйозно розхитаний через зростання комунізму та фашизму. Але навіть тоді американці не голосували, як німці чи італійці, за диктатора.
I mean, we're actually living in one of the best.
Другий фактор, який зламав демократії – інформаційний хаос. Соцмережі та інтернет знищили старі фільтри, які хоч якось відокремлювали факти від брехні.
And I think that a lot of those speculations are proving to be true.
Я думаю, що існує безліч пояснень зростання популізму саме зараз, але, мабуть, найпереконливіше з них – це саме інтернет і соціальні мережі, тому що вони фактично зняли ті обмеження, які існували у сфері інформації.
I mean, they're playing out as we speak. I think that a lot of the right-wing populism that you see in many countries around the world, it's very hard to understand why it's happening right now, because in many ways the world is better than it ever was in terms of material prosperity, in terms of basic political stability.
Раніше були певні посередники, які могли гарантувати достовірність базової фактичної інформації, традиційні медіа, газети, телебачення тощо. Звичайно, у них було багато спотворень, упередженості і усього такого, але вони не транслювали відверту брехню.
But I think that there are a lot of people that don't want to be last men, that they aren't content with simple peace and prosperity, which is what liberal democracy has brought them.
Інтернет дозволив будь-кому сказати будь-що і отримати величезну аудиторію, яка це слухатиме. Саме це і сталося. І ми отримали дуже дивне явище антивакцинного руху, хоча вакцини – одне з найбільших чудес минулого століття.
But they want something more, and as a result, they're turning against liberal democracy. And
А попереду нас ще один виклик – штучний інтелект, який здатен остаточно нівелювати довіру до будь-яких джерел.
I haven't even mentioned artificial intelligence yet, which is actually going to be probably even more effective in destroying the credibility of a lot of existing information sources.
Ви навіть не згадали про штучний інтелект, який, ймовірно, буде ще ефективнішим у руйнуванні довіри до багатьох наявних джерел інформації. Знаєте, я не можу дати точну відповідь на це питання.
Yeah, I can't answer that question.
Думаю, кожну попередню хвилю технологічних потрясінь людство врешті долало.
I think that every other wave of technological disruption eventually was overcome, and people learned how to regulate it and adapt to it.
Люди вчилися регулювати ці технології та адаптуватися до них. І я підозрюю, що це станеться і цього разу. Якщо ж ні, сучасна демократія матиме великі проблеми.
And I suspect that that's going to happen in this case.
Існують й інші можливі технологічні потрясіння. У 2001 році я видав книгу під назвою Our Post-Human Future, де писав про біотехнології і стверджував, що якщо технологія здатна змінювати людську природу, це матиме величезні політичні наслідки для нашого розуміння прав людини і того, ким є людська істота.
If it doesn't, I think, modern democracy is in a lot of trouble. There are other potential technological disruptions. I published a book in, I think it was 2001, called Our Post-Human Future, where I talked about biotechnology.
І ця революція, по суті, ще навіть не почалася.
Усе це робить прийдешні вибори у США найнебезпечнішими за десятиліття. Фукуяма прямо говорить, він не впевнений, що Америка зможе провести їх чесно.
I think that he is a uniquely talented politician, and it is going to be very hard to undo what he has created.
Я вважаю, що він унікально талановитий політик, і те, що він створив, буде дуже важко розвернути назад. Він створив рух, і, чесно кажучи, одна з найбільш гнітючих речей – бачити, скільки прихильників він зумів залучити і скільки зазвичай розумних людей готові допомагати йому та повторювати його абсурдні твердження про вакцини, про вибори і так далі.
He's created a movement. And actually, one of the most depressing things is to see how many followers he has recruited and how many normally intelligent people are willing to help him and, repeat his ridiculous arguments, about vaccines, about the election, so forth.
І тому нам доведеться ще деякий час мати справу з праворадикальним рухом. Чи стане це постійною зміною в нашій політиці, важко сказати.
And so we're going to be stuck With a ripening movement for some time to come.
Я все ж думаю, що ми вже бачимо певну реакцію. Минулого тижня були вибори, на яких демократи, опозиція показали себе надзвичайно добре.
Whether that is a permanent change in our politics is hard to say.
Якщо вони здобудуть контроль над Палатою представників наступного листопада, це серйозно обмежить здатність Трампа щось робити.
I do think that you're already seeing a reaction.
І знаєте, якщо чесно, те, що мене зараз хвилює найбільше, це чи зможемо ми взагалі провести в Сполучених Штатах вільні та справедливі вибори.
We had an election last week in which the Democrats, the opposition did extraordinarily well.
Тому що Трамп уже продемонстрував, що він готовий скасувати результати виборів, і він може спробувати зробити це знову.
If they win the control of the House of Representatives next November, that will put a serious damper on Trump's ability to do things.
Тож подивимось. Але якщо припустити, що вибори таки відбудуться і вони стануть для Трампа поразкою, тоді з'явиться шлях уперед, який дозволить нам вийти з найгіршої фази цього популізму.
Actually, quite frankly, the thing I worry about right now is whether we actually
Утім, криза демократії – це не лише про США. Світ спостерігає, як Китай пропонує власну модель – авторитаризм і ринок під контролем держави. Для багатьох лідерів це спокуслива альтернатива.
我们重申坚定致力于
China, which has an authoritarian political system and a semi-market economy.
Китай з його авторитарною політичною системою та напівринковою економікою. І треба визнати, що масштаб, у якому вони змогли консолідувати свій режим, вражає.
And it's been very impressive, the degree to which they've consolidated that regime.
Чи стане він альтернативою, до якої люди звертатимуться у майбутньому? У цьому я менш упевнений, бо не певен, що китайську модель можливо відтворити в більшості інших країн.
Is it going to be an alternative that people will be turning to in the future?
Але це, я думаю, відкрите питання.
That I'm less certain about, because I'm not sure that you can replicate the Chinese model in most other countries.
Одне з питань, яке, мабуть, потребувало найбільш серйозного перегляду, це теорія модернізації. Коли я писав «Кінець історії та останню людину», я вірив у певну версію модернізаційної теорії, згідно з якою економічний розвиток і зростання сучасної, спершу індустріальної, а потім інформаційної, економіки автоматично створюють політичні стимули рухатися до більш ліберальної форми політичної організації.
But I think that's still an open question. The one issue that I think probably needed the most serious revision was modernization theory, because at the time I wrote The End of History and The Last Man,
长远利益，而不应陷入相互 报复的恶性循环。
Та фукуяма наголошує, авторитарні системи виглядають ефективними лише на коротких дистанціях.
双 方团队可以继续本着 平等尊重。
Демократії ж мають один головний інструмент
特朗普表示，很荣幸同习近平主席会面。
– здатність виправляти власні помилки.
democracies do have an ability to correct themselves.
Демократії мають здатність до самокорекції, і ми, можливо, побачимо серйозне виправлення у способі, яким керуються Сполучені Штати.
And we may see a big correction in the way that the United States is governed. I mean, it's true, I think, that American government was not <laughs> by any means efficient and effective, before the rise of Donald Trump.
Адже справді, американське врядування далеко не було ефективним і дієвим ще до появи Дональда Трампа. Тож у нашій системі досі є речі, які потрібно виправити. І я вважаю, що у справжній ліберальній демократії можливостей для таких коригувань більше, ніж в авторитарному режимі.
And so there are still things that need to be fixed about the way our system operates.
Тож світ 21 століття виявився не фіналом історії, а її новим витком. Демократії під тиском, авторитарні режими знову в грі. Але Френсіс фукуяма залишається оптимістом.
He says that, all these things out there, these plants and animals actually don't have any value until human beings actually do something with
Попри хаос, війни і технологічні злами, ліберальна демократія поки не має кращої альтернативи. І її майбутнє залежить від того, чи здатні суспільства робити висновки та захищати власні інститути.